Під цими величезними куполами і в лабіринтах труб, якими буквально оповито все довкола, виробляється український біометан.
Біометан оцією жовтою трубою, ви можете її бачити, вже подається в мережу для подальшого розподілу.
Але перш ніж біометан потрапить до цієї труби, він пройде довгий шлях, який починається ось тут, ще у формі сировини. Біометан – це відновлювальний газ, який за складом та енергетичними характеристиками схожий із природним газом, але при цьому залишається вуглецево-нейтральним. Головна відмінність у походженні. Якщо природний газ видобувають, то біометан виробляють. Зазвичай такі заводи зводять агрохолдинги, адже біометан виробляють з відходів харчової промисловості та тваринництва, приміром із гною, силосу, соломи і залишків зернових культур.
Це ринок власників сировини. Сировини, яку не можна возити на далекій відстані, тому треба робити локальне виробництво і виробляти біометан, подаючи його або в мережу, або зріджуючи, або компригуючи в автомобілі для того, щоб потім споживати або експортувати. Це дуже складний процес, який вимагає постійного контролю і має відповідати досить суворим рамкам, вимогам технологічним. Тому створюється раціон. Ну, ми знаємо, яка сировина у нас може бути на місяць, на квартал, на рік.
Саме цей завод у квітні 2023 року першим в Україні почав виробляти біометан. Тоді, на другому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, запуск нового напряму був неабияким викликом для агрохолдингу.
Було капець як важко, дуже важко. От, ну, ми були цілеспрямовані і розуміли, що зупинятися не можна, тому що втратиш і колектив, і позиції, і людей. Ми людей не втратили, всі спеціалісти залишилися в нас, всі працювали. Да, було дуже важко. Навіть зараз згадувати не дуже хочеться про це. Але ми це пройшли.
Біоенергетичний напрям агрохолдинг почав розвивати ще раніше. Спершу у 2018 році тут стартувало виробництво біогазу. Це суміш метану з вуглецем та із незначними домішками ще кількох газів. У той час Європа вже рухалася шляхом декарбонізації. У грудні 2019-го Європейська комісія презентувала зелений курс, мета якого – досягнути нульових викидів парникових газів до 2050 року. Тож попит на зелений газ, зокрема біометан, у країнах ЄС продовжував рости. І в Галс Агро спробували підхопити цю хвилю.
Завжди, як у будь-якому бізнесі, потрібно ловити тенденції, довгострокові тенденції в першу чергу. Як буде через 10 років, через 15, не на наступний рік. І ми нічого нового не придумали, тому що за 10 років до нас Європа цим шляхом пройшла.
Європейський біоенергетичний напрямок, який розвивався, він же теж починався з біогазу і виробництва електроенергії. Потім, коли досягли якогось вже рівня, побудували ці, то наступний крок переходу, покращення – це вже біометан. Таким шляхом і йшли і ми. Тобто ми виробляли електроенергію з біогазу, а наступний крок – це біометан.
Саме на базі біогазових заводів додатково можна виробляти біометан. Для цього треба встановити спеціальний модуль, який очищає біогаз від СО2 та інших домішок, збільшуючи концентрацію метану. Загалом на шляху перетворення на біометан біогаз проходить кілька стадій фільтрації.
Тут ви можете бачити ще одну колону з активованим вугіллям, де ми вже доочищуємо ще раз біогаз, вже навіть від летючих органічних сполук. Ще один теплообмінник шокового охолодження, де ми відбираємо остаточну вологу, і тільки після цього підготовлений сухий біогаз подається на мембранну систему очистки, де ми відділяємо в суміші біогазі метан з СО2, відділяємо СО2 і вже очищений біометан, який складається на більше ніж 97% з метану, оцією жовтою трубою, ви можете її бачити, вже подається в мережу для подальшого розподілу.
Цей завод може виробляти до 3 мільйонів кубічних метрів біометану на рік. Нині весь вироблений тут біометан зберігається в підземних сховищах газу. Втім, найближчим часом агрохолдинг планує розпочати експорт біометану за кордон. Нині тривають останні приготування. А біометан виробництва компаній «Vitagro» та МХП уже за межами України. 7 лютого цього року відбулася перша в історії України операція з експорту біометану. Тоді «Vitagro» експортувала 67,5 тисяч кубометрів біометану через Словаччину до Німеччини.
Цей досвід тестових поставок, як зі сторони нашої компанії, так і зі сторони ще одного виробника, він сьогодні є базою для погодження з Євросоюзом вступу чи приєднання України до так званої Union Database. Це база даних Європейського Союзу, через яку мають відбуватися всі транзакції відновлених видів палива, яка має вступити в дію в травні місяці. І сьогодні Україна з Євросоюзом знаходиться на фінальній стадії, щоб стати учасником даної системи і мати можливість свої сертифікати, щоб українські виробники на рівні з європейськими компаніями могли передавати свої сертифікати в цій базі даних. Сподіваємось, що в травні місяці цей процес буде успішно закінчений і Україна буде приєднана до бази даних Європейського Союзу.
Щоб експорт біометану взагалі став можливим, близько 4 років фахівці разом із законотворцями працювали над змінами в українському законодавстві.
Останній затвердили в 2024-му. Йдеться про зміни до Митного кодексу, пов'язані зі здійсненням митного контролю та митного оформлення біометану. Це відкрило кордон для українського біометану, однак багато труднощів усе ще залишаються.
Я можу сказати, що для українських виробників точно маршрут нелегкий, тому що законодавство прописано таким чином, що для українського виробникові для того, щоб експортувати, йому потрібно стати учасником не просто газового ринку, ми є учасником, тому що ми закачуємо газ в газотранспортну систему, в ПСГ, але нам потрібно рухатись далі, тобто самостійно робити номінації на експорт, на поставку до кордону, брати участь на міжнародних платформах, де проводяться аукціони на викуп потужності експорт-імпорт через кордон. Сьогодні це все має робити виробник. Тобто в Європі це працює трішки простіше, легше. В Європі виробник займається виробництвом, а трейдери займаються якби торгівлею.
Наразі виробникам вигідніше продавати біометан за кордон, утім, чи чекають його в європейських країнах? Адже, приміром, сільськогосподарська продукція з України у Європі неодноразово ставала каменем спотикання.
По біометану навпаки, це дефіцитний ринок. Пропозиція менше, ніж попит. Попит був створений, по суті, політиками. Коли політики європейські сказали, що ми до 50-го року хочемо стати СО2 нейтральним континентом, не викидати парникові гази, це значить, що вони запустили механізми, ну, руху до цієї цілі. Да? І це значить, що там в 50-му році в газових трубах Європи вже практично не має бути природного газу. Там вже мають бути відновлювані аналоги природного газу, і в першу чергу біометан. А до 50-го року вже не так далеко, 25 років, да, залишилося. І відповідно треба, ну, ці всі сотні мільярдів кубів природного газу чимось замістити. Тому це якраз от особливості дефіцитного ринку. Куплять все, що ми зможемо виробити. Тому, можна сказати, зелена вулиця.
Ба більше, за словами заступника міністра енергетики Миколи Колісника, у перспективі український біометан може витіснити російський газ із ринку Європейського Союзу. І багато залежатиме саме від виробничих потужностей України, пояснюють експерти.
В 50-му році, коли вже буде повністю ну, якби від природного газу будуть в Європі відмовлятися і заміщувати біометаном, то от з того біометану, який буде в Європі, десь 20% може бути українського біометану.
І це ну, приблизно та ж частка, яку зараз має Росія на ринку природного газу. Да? Росія, ну, до війни і Росія мала десь 40% ринку європейського по газу. Зараз значно менше. І відповідно, якщо Україна вийде десь на 20% ринку біометана європейського, ну то це вже співрозмірні речі. Тобто ми фактично будемо таким же основним постачальником біометана на ринок ЄС, як Росія була основним постачальником природного газу.
Очікується, що протягом 2025 року експортні потужності українського біометану зможуть розширитися до 111 мільйонів кубометрів на рік. Наразі виробничі потужності українських компаній «Vitagro», «Галс Агро» та МХП в сумі становлять 17 мільйонів кубометрів біометану на рік. Проте до кінця року мають запустити ще щонайменше 4 заводи з виробництва біометану.